Добрий день, друзі! Маю е, запит на відео про терміни посадки. Дивіться, якщо ви завершуєте копати картоплю, це не означає, що закінчується сезон посадок декоративних рослин. Він, він тільки розпочинається. Тільки розпочинається. Якщо літом не можна було висаджувати декоративні рослини через страшенну спеку, тобто можна було, але в маленьких невеликих контейнерах зразу під е, крапельний полив, і то не в спеку таку тридцять п'ять плюс, розумієте? То зараз ідеальні умови для посадки. Ідеальні. Плюс крупноміри, це великі дерева, почне, почнемо висаджувати тоді, коли почне осипатися листя. Коли вони переходять в стан спокою, їх можна нормально транспортувати з місця на місце. Отже, не хвилюйтеся про сроки посадки, що ви замовили рослини, вони до вас ще не приїхали, розсадники ще не відправляють. Насправді вони тільки відкривають свій сезон, сезон посадок. Зараз у всіх розсадниках починається гарячий сезон, тому що рослини висаджують. Багато людей боїться висаджувати рослини, але рослини можна висаджувати протягом цілої зими, допоки копається ґрунт. Допоки можна впихнути лопату в землю, доти можна висаджувати рослини. І не потрібно боятися, що вони замерзнуть, з ними щось трапиться. Ну, не знаю. Розумієте, якщо рослини ростуть у вас чи у ваших сусідів в землі, вони ж їх не окутують ковдрочками на зиму, вони ростуть собі в землі. Так само будуть рости і ваші. Не хвилюйтеся про це. Вони дадуть собі раду, їх не потрібно прикормлювати спеціально, ну, щось робити. Природа про це подбала. В них є коріння, в них є вода і воздухопроникний ґрунт. Це все, що потрібно рослині. Тому розслабтеся, заспокойтеся. Це початок посадок. Якщо вам хочеться висаджувати щось зараз, будь ласка, заходьте на сайти розсадників, дивіться по своїх територіях, що б вам хотілося доприкрасити, досадити, доробити. Думайте про це і висаджуйте. Не хвилюйтеся про терміни посадки. Зараз, власне, іде початок. До зустрічі!